Після звуків державного гімну та хвилини мовчання за загиблими захисниками і захисницями України був даний старт благодійній лотереї, яку організував волонтерський центр «Шостка-Добро». Її головною метою став збір коштів на придбання КАМАЗу для земляків-захисників.
Сотні підприємців, магазинів, кафе, ресторанів, фітнес-центрів долучилися до її проведення і стали спонсорами цієї лотереї. Більше чотирьохсот тридцяти п'яти лотів і тисячі п'ятсот учасників. Грандіозність і масштабність. Отже, ми починаємо.
Аби взяти участь у лотереї, потрібно було задонатити кошти на картку волонтерського центру та обрати один із тисячі п'ятисот номерків, який коштував сто гривень. При цьому купити їх можна було необмежену кількість. До придбання долучилися не лише пересічні містяни, а й державні установи, колективи, організації громади тощо. З огляду на безпекову ситуацію, хід лотереї транслювали в онлайн-режимі. Переможців визначали за допомогою генератора випадкових чисел. Першим лотом розіграли ювілейні монети від Укргазбанку.
Перша монета. Ой у лузі червона калина похилилась. Номер дев'яносто дев'ять.
Загалом було розіграно майже п'ятсот призів, серед яких сертифікати на послуги, на покупки, сертифікати в кафе, ресторани, прикраси, подарункові набори, прапори, побутова техніка, посуд, побутова хімія, солодкі подарунки тощо.
У нас чотириста вісімдесят дев'ять лотів було, і, звичайно, це довго. І такий марафон був, <laughs> ну, на витримку. Але все ж таки ми дуже раді, що всі лоти розіграні, люди задоволені, хоча ще не закінчився ефір, уже писали, виставте номерки, але ж ми не роботи, ви ж розумієте, що нам потрібно було і видохнути, і сьогодні зранку вже, і вчора наші дівчата друкували номерки, вже вони є у нас на сторінці в Фейсбуці, на нашого волонтерського центру, отже, всі вже можуть дивитися.
Розіграли і два головні суперпризи – це холодильник від магазину «Дзвінок» та мангал ручної роботи від Олександра Кошеля. Наступного дня їх вручили переможцям. Так, номер одинадцять став виграшним для Антоніни Загородньої, яка стала щасливою володаркою холодильника. Вона підкреслює, що використовуватиме його за призначенням.
Треба пам'ятати кожному з нас таку аксіому, вона є аксіомою. Якщо ми не будемо, тил не буде думати про фронт, то фронт буде там, де тил. Тому жодної акції не можна прогавити і треба обов'язково приймати участь. По якійсь краплині, але ми кожен можемо зробити якийсь внесок.
Загалом жінка придбала три номерки, два з яких стали виграшними. Крім холодильника, вона ще отримала сертифікат на покупку.
Я завжди приймаю участь. В попередній акції тут же я а, виграла Вечерю. А тут навіть я не сподівалася, що це дійсно суперприз.
Номер сто вісімдесят три став виграшним для Наталії Самсоненко, яка стала володаркою мангалу. Вона також приймає участь вже не вперше. Підкреслює, що телефонний дзвінок від волонтерів, які повідомили гарну новину, був все ж неочікуваним, але приємним.
Мені вчора подзвонили ввечері, сказали, що я виграла мангал. Я зраділа, неочікувано одразу скажу. Я, я не слідкувала за ефіром, не слідкувала.
Не слідкували за ефіром?
І коли ви мені подзвонили, одразу не зрозуміла, звідки дзвінок, а потім вже, да, ви сказали. Ну, дуже зраділа.
Як використовуватимете виграшний приз ваш?
<laughs> По призначенню.
Отримуючи свої призи, їх володарі не скупились на слова подяки для людей, які, організовуючи лотерею, виконали колосальну роботу, аби допомогти землякам-захисникам України.
Хочу подякувати всім організаторам, центру волонтерському. Це велика робота, ви молодці, всім, хто брав участь у підготовці цих подарунків, всі, хто брав участь у лотереї. Ну, якби це маленькі кроки, але ж до перемоги. Разом ми сила. <laughs> Дякую вам.
Дякую. Да.
Волонтери зізнаються, головну ціль лотереї, а це придбання КАМАЗу, досягнуто.
Нам це вдалося, ми купили КАМАЗ, він уже у хлопців.
Треба зазначити, що це вже третя благодійна лотерея, яку проводить волонтерський центр «Шостка-Добро». Втім, не остання. Волонтери планують провести безпрограшну лотерею принагідно до Дня міста, аби також зібрати кошти на потреби Збройних сил України.